Живим коридором, ставши на коліна, жителі Оситняжки Кропивницького району прощались з військовим Ігорем Ярмошевичем. Віктор Петруляк бачив Ігоря Ярмошевича 3 тижні тому, перед тим, як він мав їхати на службу.
Каже, в мене квиток в одну сторону. То я кажу, говорю: "Ігорьок, що ти, кажу, розказуєш?" А перед цим син, ну не його син, а буквально місяця 3 назад син погиб теж.
Це син його дружини виходить.
Да.
47-річний Ігор Ярмошевич загинув 28 липня під час ракетного обстрілу в селищі Гончарівське Чернігівської області.
На сьогоднішній день ми маємо, якщо починати з 2014 року, вже 10 загиблих. Один у Великій Северинці, четверо в Оситняжці, четверо у селі Сазонівка і один військовослужбовий у Високих Байраках.
Я навіть і не знав, що він там, якщо чесно. Дізнався, коли вже мені сестра позвонила і сказала, що погиб. Доброю, чуйною, порядною людиною, хорошим братом, толковим сім'янином, таксист, дальнобойщик. Він родився в селі Бережинка, потім жив у городі.
У Ігоря Ярмошевича лишились п'ятеро дітей, дружина і мама. Поховали бійця на цвинтарі в Оситняжці. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.